There would be not that many during the day.
Ми знову на подвір'ї. Після роботи п'ю чай, вже поїли і що хотіла сказати. Сьогодні приходжу на роботу на кухню. Бачу, що нема одної дівчини, але вона завжди, вона у нас новенька, вона тільки почала в цьому шкільному році. Колись вона вже працювала на кухні, а потім пішла в декрет, оце повернулася. Ну і на протязі року вона не або діти хворіли, або вона хворіла. Ну, дуже часто вона брала відгули, больничні, лікарні, чи як це по-нашому. Коротше, приходжу, немає її. Я думаю, ну, мабуть, захворіла, знову хтось там щось захворів. Нічого не питаю. <laughs> Мені одна каже: а, до речі, Брітні сьогодні звільнилася. Коротше, вона просто ушла з роботи. Ну, типу, вона навіть не приходила, вона просто позвонила, сказала: я все, я вже більше працювати не буду. Не як ото я з Росом, 2 тижні даю, та-та-та, як все правильно. Ні, просто вона просто не з'явилася. Я кажу, що таке? Ну, типу, я так розумію, що були розмови з нею, з начальством до цього, що, типу, ну, вона багато брала днів лікарних, і та сказала, ну, у мене завжди були, типу, справки від лікаря, чого ви взагалі про це говорите, ну, балакаєте, а вона мені сказала, ну, ми коли тебе нанімали, ми питали, чи в тебе є кому дивитися дітей, якщо що, і ти сказала, що так. Ну, коротше, її просто попередили, не то, що звільняли, її не звільняли. Але, мабуть, вона сказала, та ну вас в баню. Вона також працює в ресторані, так що в неї дві роботи. Вона сказала, що для мене це тяжко, дві роботи і діти. Я так, окей.
Daddy's a goer.
<laughs> Понятно. Не всі такі притрушені, як Марина. <laughs> От, так що, ну, було складно, я скажу. Сьогодні було складно без екстра рук, так що і, скоріш за все, до кінця року так і буде.
Так, це я вже відпрацювала і на кухні, і на продльонці, і повернулася в школі, де я працюю на кухні, ну, куди діти ходять, бо сьогодні батьківські збори. Так що, але прикол на продльонці, коротше, у нас є дві дівчини. І іноді їх забирають няні, там бебісітери. І, <laughs> коротше, подзвонила їх няня і каже, вона, мабуть, нова. Ну, вони нанімають, мабуть, щоб хтось забирав їх. Коротше, подзвонила, каже, мене зовуть так і так, я забираю ту і ту. Ми добре, ми виходимо, нема машини. <laughs> Думаємо, вийшли назад, думаємо, може, вона просто не знає, де забирати. Нема машини. Коротше, через деякий час вона дзвонить. Так і так, я чекаю на них. <laughs> Каже, а ми питаємо, а ви в якій школі? <laughs> Коротше, у нас є в Талсі і в Брокен Ерроу, це два міста, школи з однаковою назвою. Коротше, вона поїхала не туди, куди треба. Я так, блін. Так що дівчата ще досі сидять з тими дівчатами, чекають на няню. Мене відпустили, бо в мене батьківські збори. Так що пішла я на батьківські збори.
The first night we did it, my hair smelled like smoke.
Ага. Oh. Well, that's... <laughs> Okay, you might want to wait a little.
That's Mother Nature, ain't it?
Mother Nature.
Ain't it?
<laughs>
Ain't it?
Ain't it?
AA. The name of the animal is AA. Okay.
Bye bye, blood pepper.
Джаша каже, а що, нема вогню?
Mommy!
Ми тут сиділи, балакали про книжку з Джулієтою.
Mommy! Can you take me to
Тут такий концерт був.
What the fuck is this?
Птахи на цьому дереві сиділи купа, купа, купа птахів і так волали.
Mom? Why am I Oh, cute.
Зараз вже тихіше стало.
<gasps> Duck pebble? Heck to the yeah.
Так, доброго дня. Ми з Оклахоми, я відпрацювала. У нас, дивіться, дощик. Я вийшла, на мене моросить дощ. Я така, така задоволена, так приємно. На кухні воно взагалі не прохолодно, щось у нас взагалі, ну, типу, менеджерка поставила температуру на 65, а у нас 80 з чимось, ну, коротше, або не встигає охолоджувати нашу кухню, або Щось там з кондиціонером. Знаю, що Бернардо вже поліз на дах, намагався там щось перевірити. Не знаю. Ну, знаю єдине, що я вийшла і на мене дощ періщить, і я така: «О, яка краса!» Так що я так розумію, що з дітьми ми гуляти не будемо на подвір'ї сьогодні, будемо щось інше придумати. Добре, поїхали. Так, поїхали ми
I'm going to get sexy. What is this?
по крамницям після роботи.
It's a dinosaur one.
It's yours lit in here. No, it's only gonna pay $10.
Крамниця Party City більше не існує.
Hey, look, it's phony baloney.
Хотіли декор. Фоні Болоні. Ха.
Oh my gosh!
Вау.
I want to buy it. <laughs>
Хотіли декор купити на день народження, щось нема.
Mom, look at this.
Вау, hip-hop hooray.
And it spins. Julia, look.
Вау. Угу.
Why are they so big?
Трошечки ми щось. <laughs>
Right here.
Очі розбігаються, він продовжує шопитися. Подаруночки собі. О, які тут дракони. Вау, serious. А це яке, дивіться. Ой, ой. Змій Горинич. П'ятиголовий. Вау.
That's a big one.
Коротше, вирішили ми Спайдермена купити. Він хотів Мстителей. Ну, от один Мститель є.
I think I know what I want.
Вау! Коротше, роблю відео вже, монтую відео наступного тижня і розумію, що треба додати трошечки до попереднього відео, бо після цього там починається вже день народження Джашуа і, ну, його вечірка, і Габріела день народження, <laughs> тому якось, ну, або виходить дуже довге відео, або дуже коротке. І я розумію, що я ходила на батьківські збори, але нічого вам не розповіла. Ну, все добре, все добре. В новій школі діти нормально адаптувалися і обидва добре себе вчаться і поводять. І про Триниті вчителька каже, що вона дуже розумна. Каже, не просто там от розумна, там, те, що вона там вивчає, а іноді каже, і не стидається там висказувати свою думку, навіть якщо вона відрізняється там від ну, звичайної думки. І каже, зазвичай, якщо ми Там про щось балакаємо, в неї такі думки, каже, що іноді те, що вона каже, це взагалі нас водить в іншу сферу цієї розмови. Ну, коротше, вона помічає такі деталі, що, ну, інші не помічають. І каже, що підіймає руку, і виходить до доски. І іноді каже, я питаю, хто хоче побути як вчитель і вийти і, типу, розповісти там про якусь там тему. І, типу, вона це робить, виходить, <laughs> балакає, вчить. Я кажу, як цікаво. А я думала, що вона така тихенька-тихенька, маленька-маленька. І ні, каже, вона не стидається, виходить, розповідає, ділиться своїми думками. Я думаю, ну, це класно. В математиці, каже, вище, ну, по результатам вона вище, ніж очікується, і також читать, в чтенні. От. Ну і Джашик все добре в нього, він як і потрібно бути, і у нього друзі, і все добре. Ну, коротше, всім компліменти, мама задоволена, і, коротше, прийшла додому, і все було добре. І поділилася з усіма. Так що, ну, якось так. А тепер я буду закривати влог, переходити до закриття влогу. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.